Всім привіт, ви на каналі Любомир Ганич. Сьогодні у нас друге відео. Коротше, прийшла поршньова. Ось така. У наш Минск. Хороша. Поршень. О, тут кольця. Зараз їх вийму. Ось ці кільця. Так. Поршень на Минск, такий, як мені треба. Нові, я забувся, як вони називаються. Ну, коротше, сюди в поршень. Палець і кільця. Кільця в хорошому стані, до речі, так що проблем з ними не буде. Ще взяв прокладочний герметик, це, звісно, трохи фіговий. Ну, піде. І ось таке. І зараз я, певно, то піду ставити поршні. І так, зараз у нас йде послідовно з Мінськом. Що у нас там далі пішло? Коротше, взяли ми ту поршньову, почали ставити. Щось почав дуже туго заходити ось цей палець. Дуже туго. Чуть-чуть підточили, що ми тільки з ним не робили. Ну, цей трошки вбили в поршня. Ну, давай вже поставимо, щоб вже стояло. Якби. Ставимо, б'єм, б'єм. І тут наша нові, тут є е, підшипник. Ось такий во. Як кажуть, сепаратор. І ось цей сепаратор розсипався, ви бачите по ньому. Палець в нього не влазив просто. Його палець ще не влазить. Не влазив. Ми почали бити, його правильно розбили. Били, били, не бачили. Нового поршня. Тут сфокусує. Ось бачите, тріщина. З цієї сторони нема. І все, типу, поршень непридатний. Що робити? Ми подивилися на старого, відмили старого поршня. Він вроді би в класному стані. Замінили. Це вже сьогодні, це вже пройшло, до речі, три дня, бо ще я сьогодні їздив під цей. Купив нові прокладки під мотора, під все. Втікала компресія, поставив. Пробували завести без глушителя, ричав як дурний. І щось почало траскутати. Що почало траскутати, я не знаю, потім різко перестало. І все, вже він тепер робить стабільно, заводиться цей. Ну, з лапки, світло працює. Головка все добре, карбюратор стоїть. Ну, все клас. Тільки ще масло підкапує знизу. Це треба замінити прокладку під ось цю його кришкою. Ну, це заміниться. І ще я купив на цього мотоцикла нові запчасті.
Ну, як запчасть запчасть. Це новий карбюратор П З двадцять сім, який буде стояти на Мінську. Ось такий він новий. Ще поки що я його не ставив. Ну, в дальшому буду ставити, якщо йому нічого не е, станеться. Так, після того, як все було зроблено, ще була почищена вихлопна система. Дуже сильно була збита. І зараз він газ швидко набирає. Ну, кажу, вже не тарахтить. Масло, то, що підкапує, я казав вам де. Ось так, зараз ще я вам для вас заведу його. Ось так він працює. Я думав, що це, до речі, це, кстати, мотор не тарахтав, це просто він так працює. Ну і все, в принципі, далі вже з Мінськом буде відео про карбюратор. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нове відео буде скоро. Всім пока-пока.